Якщо хочемо, ми, друзі, по морю ступати, не відводьмо наш погляд з Ісуса Христа. Якщо хвилі і шторми нас будуть лякати, міцно ми ухопімося за руку життя. Він сказав: не покину, не залишу в дорозі, твердим в вірі ти будь, доведу до кінця, хоч зустрінеш не раз ти і розпач, і сльози. Та у небі тобі я готую вінця. Може, будемо не раз ми від болю хилитись, і, здається, ще трішки потоне душа, але це лише для того, щоб нам зупинитись І подивитися в вічі Ісуса Христа. Непосильною часто здається дорога, понад силу мою шторми люті земні. Та звучать у душі слова мого Бога. Не даю понад силу, поможу я тобі. Кожний день бачу милості Божі у всьому і уже без сумніву долаю свій шлях. Довіряюсь Христу повсякчас в житті цьому, маю впевненість, в нього найкращий є план. І, можливо, ще буде човен хвиляс, в хвилях ховатись, і від болю ще буде хитатись хода, та з тобою, Ісусе, не буду вагатись, і з тобою не залє мене люта вода. Лиш з тобою я сміло по морю ступаю. Ухопилась я міцно за руку Христа, і сміливо усі перешкоди долаю, знаю. В небі від тебе одержу вінця. Амінь.